Вітаю на каналі КультПива, і це наша нова рубрика, для якої ні я, ні Ліма ще не вигадали назву. Однак, коли цей випуск вийде, ви цю назву побачите. Я сподіваюся, що ця рубрика вам сподобається, сподіваюся також, що вона буде виходити на постійній основі. Суть цієї рубрики в тому, що ми будемо з вами робити ось таку, е, такий анбоксінг, розпаковочку, е, і дивитись, що у нас в таких секретних коробочках. Ні, це не адвент-календар, це не таємна посилка від темного Санти, це у нас будуть міжнародні посилочки від моїх друзів, від наших підписників або від наших спонсорів, а іноді навіть, Аліна, і від наших друзів і родичів, які зараз за певних обставин або вже давно за певних обставин проживають за кордоном. Прикол цієї рубрики буде в тому, що в ній не буде тут якась, знаєте, така велика кількість пляшок, тому що вони подолали таку величезну відстань, і я просто не можу собі дозволити робити з ними те, що роблю завжди з пивом після випуску. Хто не знає, що ми робимо, дивіться наш відповідний шортс. Тож це буде дві, три або чотири пляшки. І сьогодні у нас наш такий пілотний випуск. Пишіть ваші коментарі, чи сподобається він вам чи ні. Сьогодні у нас буде посилка з Німеччини. Поїхали! За цю німецьку посилочку я дякую нашому підписнику, спонсору нашого каналу, і я можу сказати вже без перебільшення нашому такому віртуальному другові, другові на відстані Олександру Мельнику. Дякую тобі, друже. Він в цьому році приєднався, доєднався до нашої сім'ї Культа Пива. Постійно ми з ним на зв'язку, спілкуємося, у нас багато дуже спільних тем. Дуже він допомагає там і на стрімах, і на наших онлайн-п'янках, які відбуваються для спонсорів. Дуже мені подобається, Сань, з тобою спілкуватись, і ще раз дякую за таку посилочку. Аліна їхала у вересні до родичів в Польщу, і я через неї передав для Олександра наші фірмові келихи, наш фірмовий мерч. А він зробив таку мені отвіточку і у відповідь надіслав пакунок з всякими там німецькими смаколиками і, звичайно, з німецьким пивом. І ми розпочнемо сьогодні. І цей стиль пива вже з'являвся на нашому каналі. Однак це для мене дійсно сьогодні буде така дуже-дуже значна подія, тому що я буду вперше у своєму житті куштувати цей стиль саме автентичний, від автентичної пивоварні з міста Кьольн. Дивіться, одразу визначимось, стиль пива називається кьольш. Однак, якщо брати там сучасну транслітерацію, транскрипцію, то правильно називати місто не Кьольн, а Кельн. Відповідно, стиль пива буде не кьольш, а кельш. Однак, поки що я не можу до нього звикнути, тому я буду казати кьольш, і місто у нас буде Кьольн. В моїх і в Аліниних планах було спробувати це пиво саме у місті Кьольн в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Уже були придбані у нас квитки, був розроблений маршрут нашої подорожі. Починатися ця подорож повинна була в Швеції, у місті Гьотеборг, з концерту нашої улюбленої рок-групи «Рамштайн». А потім ми вже повинні були їхати на північ Німеччини, Гамбург, Кьольн, Дортмунд, інші міста. І, зокрема, у мене була мрія спробувати там той кьольш. Однак всесвітня пандемія коронавірусу не дозволила це робити, концерт неодноразово переносились і вже не була судьба попасти нам на той концерт. Квитки ми продали своїм друзям, які давно проживають за кордоном, і кельш, кьольш залишився в наших мріях. І сьогодні ми будемо цю мрію втілювати. Щось я ж дуже так розхвилювався. Зараз, якщо він мені не сподобається, це буде взагалі прикол. Цей кьольш ви не знайдете в наших супермаркетах, в наших магазинах, принаймні зараз. Однак в цьому році в Україні була можливість неодноразово у вас куштувати кьольш. По-перше, це одеська броварня Odd Brewery, якщо я не помиляюсь, вона варила кьольш, і він продавався на розлив, я його купував в Дніпрі у нас тут в одному закладі. Lakefront кьольш, однак, ну, Бірзайт називається. Однак ціна там кусюча, сто двадцять дев'ять гривень, сто двадцять гривень, але я за акцію схопив, от зараз взяв шість баночок по вісімдесят дев'ять. Віднедавна з'явився кьольш від нашої литовської улюбленої пивоварні Вольфас Енгельман. До речі, пристойної і гарної якості. Ну, а це у нас буде просто король. Проведемо таку підрубрику «Стиль пива» у цій новій нашій рубриці і поговоримо про кьольш. Ми з вами розмовляли про так званий баварський або німецький закон про чистоту пива. Однак на півночі, на заході Німеччини він беззаперечно не діяв, а стосувався лише Баварії. А там більше такі традиції тяжіли туди до Бельгії, тобто це була якась елева історія, це були елі, які поєднували у собі там якісь буйство ароматів, буйство смаків. І цей такий, знаєте, оцей закон скупий баварський про чистоту пива не дозволяв пивоварам на тій території Німеччини розвивати смаки і аромати в пиві, які б вони хотіли робити. Але, як ви знаєте, в дев'ятнадцятому столітті з'являється король пілснерів, король лагерів Пілснер Урквел. Потім на угоду йому змінюються також стилі пива і в самій Баварії, з'являється мюнхенський хелес, тобто починається така експансія лагерів у світі, не тільки у Німеччині. І, звичайно, пивовари, які були і в Кельні, в тому числі, в Кьольні, не могли просто споглядати, як загибається їх продукт. І що вони зробили? Цей стиль пива, він зброджується, звичайно, елевими дріжджами, тобто дріжджами верхового бродіння, трошки за нижчої, за меншої температури, ніж звичайні елі. Тобто відбувається оця лагеризація, тобто зберігання і дозрівання цього пива протягом тривалого часу. Ця понижена температура та подовжений час надає цьому пиву, розкриває його такі класні, круті ароматичні характеристики, він стає більш м'яким, І хоч він і є елем, однак можна його з легкістю переплутати з якимось мюнхенським хелесом. Кьольш – це назва, яка захищена відповідною конвенцією. Ця конвенція відбулася у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. І було вирішено, що цією назвою можуть користуватися виключно броварні, які розташовані у місті Кьольн, а також на його околицях. Зараз таких налічується понад двадцять штук. І ви бачите ось відповідна позначка, яка нам вказує, що це саме автентичний продукт. Хоча він не розповсюджується на крафтові броварні, зокрема зі Сполучених Штатів Америки. Ну що, зробимо перерву в наших нудних лекціях з філософії, в нашій такій теоретичній базі і перейдемо безпосередньо до дегустації. Нарешті зможуть мені знадобитися ці штанги від броварні Underwood. Ти готова?
Готово.
Ну що, Алін, зараз станеться те, чого не сталося у дві тисячі дев'ятнадцятому році із-за оцього китайського коронавіруса. Алін, тобі скільки трошки, мабуть, наливати, да?
Угу. Бо я вже тут п'яна і так сиджу.
Отримайте, розпишіться, будь ласка, ваша зарплатня за цей місяць на каналі КультПива. Отже, це спеціальний келих для цього стилю пива. Ти, коли приходиш в паб, там, де продають цей чудесний, сподіваюсь, напій. Ой, я вже знаю, що він чудесний. За ароматом щось, це просто щось дуже класне. Отже, ти коли приходиш, тебе не запитують, скільки ти будеш пити, там, який келих. Тобі дають оцей штанги, він повинен за правилами бути нуль два, але у нас оце нуль три, і може він бути там і нуль чотири, і може бути, мабуть, і менше, ніж нуль два. Ну, то вже таке, варіації. І тобі просто, ти прийшов, і тобі просто приносять його і кладуть, і все. І ти повинен, це робиться спеціально, щоб ти його швидко випив, щоб він не нагрівався і щоб він був смаче, смачнезний, крутезний. І в тебе на отакій бердікельки, до речі, в цьому е, випуску спойлерів буде капець як багато. На отакій бердікельки, це ще не бердікелька нашого каналу, не костер нашого каналу, але скоро я відчуваю, що щось буде. Тобі е, ставить офіціант поміточку, скільки ти оцих штанги, штангенциркулів, штанги, скільки ти видудлив або видудлила.
Угу.
Е, і потім так, таким чином підраховують, скільки ти винен. Коли ви допиваєте цей штанги, вас не запитують, чи хочете ви ще чи ні, вам просто приносять новий. І роблять нову відміточку. А коли ви вже напились і вам досить, ви просто робите отак. Ви накриваєте, і тоді офіціант вас розраховує. До речі, я кажу офіціант, а називається він не офіціант, а називається він кьобес. Кьобс. Це хлопець або дівчина, які подають вам кьольш. Ну що, давай спробуємо, Аліночка, спробуємо аромат. Ну це всліпу, от дійсно, <laughs> от цей прикол, що це ель, який хотів стати лагером, але так і не став.
Цікавий ритуал такий.
Щось солодкувате, квіткове, щось трошки медове, щось таке, ну дійсно якесь таке, ви знаєте, зараз така мерзенна погода у нас за вікном, а це відчувається, наче ти знаєш, десь в парку в якомусь гуляєш, або на якомусь там, на якихось лугах бігаєш голий.
Да, квіточки одразу відчуваються.
І тобто нема такого, що це прям не щось насичене дійсно, як ель. Ну це мені дійсно от, ну, схоже на мюнхенський хелес якийсь, який я ще не спробував.
Угу.
Ну, мені здається, тобі таке сподобається.
Ой, клас, да, да, мені дуже подобається.
Друзі, дуже класний, чистий, солодовий смак. Відчувається тут трошки і хміль. Гіркоти майже немає, вона така є, але вона приємна і вона якась така швидкоплинна, мені здається.
Да, да, от також хотіла сказати, що ти п'єш, робиш ковток, відчуваєш гіркоту, але вона швидко потім уходить.
Я вже половину видудлив. І я не знаю, як оці кьобес і кобеси справляються там в Кельні, тому що ну це дійсно так швидко можна випивати.
Да, дуже смачно.
А знаєте, як вони справляються? Вони вам не носять по одній такій штучці. А є у них така штучка, яка називається Кьольшкранц. Зараз ви побачите тут фоточку. І це така, знаєш, як для револьверів оцей, як він називається, барабан з кулями. Це такий барабанчик, в якому от цей кьобес або кобеса, вона їх носить, і вона, типу, бачить, що в тебе там вже келих спорожнів, і тобі одразу замінюють і ставлять відповідну відміточку.
Ну, цей ритуал такий пиття кьольшу прикольний.
Це прикольно, однак мені не прикольно, що він дійсно смачний, а я його вже майже випив. Друзі, напишіть, можливо, хтось у вас е, проживає там в Європі, або ви були у відрядженнях в Європі, або в подорожах і пили цей кьольш. Е, дуже цікаво в коментарях прочитати, як вам він сподобався чи ні. Ну, мені це дуже подобається. Я, як поціновувач мюнхенського хелесу, мені це подобається.
Так, і мені також. Доведеться тобі віддавати моє, я так відчуваю.
Та ні, Аліна, у мене попереду ще купа пива. Ну, як купа, дві банки. До речі, сьогодні ще футбол ми будемо дивитись. І, до речі, Олександр, круто так співпало. Сьогодні Баварія, наша улюблена, грає саме з футбольним клубом з Кьольну. З козлами.
А, це співпадіння. Мгм.
Ну, козлами це не тому, що я хочу суперника своєї команди принизити, а вони просто, ну, у них на логотипі козел, їх називають козлами. Ця броварня Гьофер Кольш, вона саме є спонсором цього футбольного клубу, який сьогодні програє один чотири Вангую. Що стосується самої пивоварні Гафель, то їй більше ста років. Вона з'явилась в тисяча дев'ятсот восьмому році, це сімейна броварня. Вони дуже-дуже поважають свої традиції, і у них класична лінійка пива, яка притаманна пивоварням з тієї місцевості. Ну що, ми йдемо далі. Ви знаєте, так мені подобається оцей прикол з цим анбоксингом, тобто я то знаю, що тут знаходиться, а ви ще не знаєте, який у нас стиль пива і яке у нас пиво буде. А стиль пива це у нас буде, ніколи не здогадаєтесь який, здогадаєтесь, звичайно, це у нас буде німецький пілснер, німецький пілс. І ось е, такий його буде представник, це у нас Rothaus Pils. Rothaus, Tannenzapfel. І, да, вам дійсно не здалось, це у нас будуть шишечки з ялинки. Це от назва Tannenzapfel, це і переводиться соснові шишки або там шишки з ялинки. Ну, подивіться, це якийсь чувак, він такий трошки мене злякав в першу нашу з ним зустріч. І чим же він буде відрізнятися від чеського пілснера? Якщо брати посібник бі джі сі пі, якщо брати літературу, якщо брати інтернет, а також розповіді друзів, які трошки знаються на пиві, ми можемо зробити висновок, що німецький пілснер, він буде, по-перше, він буде відрізнятися за кольором, він буде більш світліший, більш прозоріший, ніж пілснер Уркул, ніж чеський пілснер. А що стосується смаку, то тут він буде, повинен бути, принаймні, більш сухим на посмаку, а його гірчинка повинна бути більш потужною, ніж у чеських пілснерів, а також вона повинна бути більш такою затяжною та більше відчуватись. Отже, Tannenzäpfle vom Hochschwarzwald. Шварцвальд – це буквально з німецької перекладається як чорний ліс, однак це фактично не ліс, а це гірський масив у цій землі. Досить складно дається мені вимовлення назви цієї землі. Зараз спробую. Баден-Вюртемберг. Баден-Вюртемберг. Так, правильно, дуже мені чомусь складно дається саме назва цієї землі. Тут простягається річка Рейн, з якої беруть воду для цього чудового пива. І для цієї землі це дійсно легендарне пиво. Заснована ця пивоварня була у тисяча сімсот дев'яносто першому далекому році. Ну, ви знаєте, що стосується рейтингів цього німецького пілснеру, пілснеру в німецькому стилі, то досить вони у цього пива високі. Ну і ви бачите, тут буде написано не пілснер, а пілс. Про це ми також казали вже неодноразово на каналі, що в принципі це робиться з, де, з деякими цілями, по-перше, щоб відрізнити німецький пілснер від чеського, а подейкують також, що це пов'язано з тим, що німецькі пивовари таким чином висказують свою повагу чеському пілснеру і не копіюють його назву. Тобто, якби відмежовуються, кажуть, що ми не претендуємо на вашу славу. І знову ж таки продовжуємо спойлер на нашому каналі. Це у нас класичний келих німецький такий, ну і для чеського пілснера. І мені щось підказує, що скоро на нашому каналі будуть такі самі келихи, однак фірмові від Культ Пива. Спостерігайте, слідкуйте за нами в соціальних мережах, не пропускайте нічого нового. Ви знаєте, я зараз такий задоволений, що я вибрав таку форму келихів, тому що вона топ. І дивіться, воно дійсно карбонізоване, красива пінна шапка, і все у нас тут за стилем, за описом саме німецького пілсу, тому що він дійсно більш світлий, більш, якщо можна так сказати, прозорий. Ну, що стосується аромату, тут я не скажу, що я для себе своїм непрофесіональним носиком знаходжу прям якусь відмінність з чеськими пілс-пілснерами. До речі, хто ще не дивився випуски про пілснер, про чеський та й про всі світові пілснери, подивіться.
Ви знаєте, от дійсно, це дуже смачно. Цікаво мені, що скаже Аліна, тому що вона, в принципі, у нас фанат-фанат Чехії. Однак мені це також дуже пасує. Дійсно, воно таке йде якесь сухе за рахунок цієї мінералізації води. Щось мені віддалено схоже на Dortmunder Export. І що стосується гіркоти, в принципі, вона також мені приємна. Однак вона не так швидко зникає, як у Пілснера. О боже, ви бачили Аліну вже очі налились кров'ю, вона хоче порівняти цей пілснер з Пілснер Урквелл. Алін, ну давай.
Я ще на цю жіночку дивлюсь на пляшці.
А це ти думаєш, що це жіночка?
А хто вона?
Чи ти так дотримуєшся гендерної рівності?
Бо вона в дірндлі.
Алін, я сказав, що це хлопчина в масці якийсь, який мене налякав.
У неї діндер. Це дівчина.
Ну да. Ні, я думав, що це цей V for Vendetta, оце, як забув, як його звати, з фільму.
Ну просто з обличчям в неї не вийшло.
Що тобі за ароматом?
Нічого.
Аромат. Що тобі більше подобається? Пілснер Урквелл чи ось ця якась дівчиня?
У Пілснера насиченіший аромат.
От я також, я за ароматом, ну, не відчув чогось там особливого. Мені пілснер більш якоюсь такою, не знаю, булкою або чимось квітковим е- смердить.
Тут взагалі аромат невиразний, я не можу нічого відчути конкретно.
Ти будеш порівнювати це з Урквеллом? Ну, типу, в форматі краще, гірше, або подобається, не подобається якось.
М-м. Ні, я б не порівнювала, бо це взагалі інше пиво.
От щось різне, да?
Дуже різне, да.
За шкалою дванадцять балів, скільки б ти балів поставила? <laughs> Якби ти була вчителькою.
Ну, мабуть, на десять, одинадцять десь так.
Ну, мені дуже сподобалось.
Да, мені також подобається, але б я ні з чим його не порівнювала, бо воно саме по собі гарне.
Ну, а ти з ним сидиш зараз, ну, на колір воно, звісно, як аналізи якісь.
Угу.
<laughs> Колір не плюс цього пива.
От, до речі, якийсь дисонанс. Ти дивишся, що воно таке прозоре, да, буде легке, а взагалі ніяке.
За кольором думаєш, якась фігня зараз буде, да? Тому що пілснер ти наливаєш цю кружку, воно аж золоте таке прям.
Да, да. А смак дуже насичений для такого кольору.
Угу. Ну, допивай, не буду в тебе забирати, звісно.
Я хотіла тобі взагалі віддати, на.
Ладно, спасибо тобі велике.
Ще такий келих класний. Взагалі так тримаєш його.
Дякую, Аліна, що просто так сказала за класний келих, який скоро у нас у Культа Пива такий буде. Дуже круто, хоча знову ж таки в сліпій дегустації за кольором <laughs> одразу якісь негативні спливають емоції і негативні варіанти негативного пива. Хоча цей світлий колір пов'язаний з технологією виробництва цього пива, адже чехи застосовують цей класичний для себе спосіб затирання у відварочний спосіб, у відварочний спосіб, тобто коли вони там сусла беруть частину сусла, знову його там кип'ятять і потім додають, тобто це там грає на різниці температур і там в подальшому там і змінює колір, і поліпшує смак, і ароматику. Німці роблять трошки інакше. Ну, На жаль, в мене ця пляшечка в єдиному екземплярі. Сподіваюся, що в своєму житті я ще зможу їх колись і самостійно придбати, і спробувати, тим паче на їхній батьківщині. Було б дуже цікаво в дегустації якійсь порівняти його з пілснерами, з пілсами німецькими саме з Баварії. В Баварії гіркота буде більш м'яка, більш така стримана, а чим північніше по Німеччині, тим гіркота буде насиченішою та більшою. Ну, а ми йдемо далі.
Я саме той підписник, який допиває все пиво.
Це те, що підписники кажуть, відкривай, Влад, новий рівень спонсорства, там, де з тобою можна знімати випуски і дегустувати також пиво. Дякуємо, до речі, всім нашим спонсорам, які допомагають нам фінансово і не тільки матеріально, а морально. Завдяки вам ми стаємо кожного дня, кожного випуска краще і краще. А іноді випуски бувають і ще краще. Ну що, і будемо завершувати наш такий цікавий анбоксінг. А перед цим раджу вам завітати до партнерів каналу КультПива MAUDAU, який пропонує величезний вибір пива на будь-який смак, від мас-маркету до крафту. Привабливі ціни і регулярні акції. Майже завжди в MAUDAU найбільш вигідна пропозиція. Зручний сайт та велика кількість фільтрів, завдяки яким можна підібрати пиво до смаку. Щоб зробити замовлення та побалувати себе, переходьте за посиланням в описі під цим відео.
MAUDAU – маркет важливих штук.
Це у нас буде останнє пиво, і подивіться, який у нього прикольний, цікавий дизайн. Це у нас пивоварня має назву Kraft Paul Brewing, це контрактна пивоварня зі Штутгарту. Досить молода, вона була заснована у дві тисячі сімнадцятому році. Десятеро друзів блукали-блукали Штутгартом, нічого не нагадує, якась історія, наче мені здається, з Києва. І зрозуміли, що вони не можуть знайти пиво, яке їх влаштовує. При цьому вони зрозуміли, що коли вони купують пиво, якщо це стосується масового пива, такого так званого мас-маркету, то це щось однотипне і вже воно набридає. І, і вони для себе відкрили таку формулу, що чим менше пивоварня, якщо вона особливо виготовляє крафт, тим цікавіше вона є. І вони вирішили, чому б не відкрити свою пивоварню. І зараз вони варять пиво лише за контрактом. Однак спочатку вони в Штутгарті відкрили свій паб і влаштували там перший фестиваль крафтового пива у Штутгарті, який повторюється вже багато-багато разів. Хто зараз, можливо, перебуває у Штутгарті, хто там буде у зв'язку з навчанням, з роботою, у відрядженні, або там з метою туризму вже після завершення війни, обов'язково завітайте в паб до хлопців і дівчат. Там ви знаєте, знайдете і їх пиво, і пиво з усього світу, крафтове, і з Німеччини крафтове пиво. Крім того, вони дуже відкриті до спілкування, вони вказують про те, що у них паб – це такий майданчик, де збираються люди усіх національностей, будь-якого кольору шкіри, віросповідання, політичних поглядів, і до всіх вони відносяться з повагою та лояльно.
Ну, що можу сказати, це у нас буде Session Pale Ale. Я взяв саме це під кінець, щоб спробувати, як же ці контрактні пивовари справляться з таким цікавим стилем пива. Ну і також Аліна спробує, однак їй і паха в принципі не подобається, тож я налью їй трошки менше. Карбонізація там летить кудись в космос. Смакота!
О, до речі, от ця іпашка пахне квіточками, а не мокрою смердючою цибулею.
Тому що вона не така насичена, як звичайно. Як тобі?
Ммм, прикольно.
Щоб ви розуміли, Аліна так ненавидить ті пахи, вони там, де всім вони пахнуть, аромат такий якоїсь там хвої, ананасів, чогось тропічного, Аліна там відчуває якусь квашену цибулю, мокрий картон і всяку фігню, і кошачий лоток.
Мокру квашену цибулю.
Мокру квашену цибулю з варуса гнилу, то по акції.
На кар... на картоні.
Не знаю, мені це не дуже приємно. Ну, от, на аромат мені не дуже подобається, тому що ти ну, читаєш, що це іпаха, а воно щось таке, наче скисло.
Для мене це, для мене це гозешка з квіточками.
А смак прикольний. Мені на аромат це не дуже приємно, тому що таке враження, ну, по-перше, це не враження, що це іпа, там якась навіть слаба алкогольна.
Угу.
Враження, що це якийсь інший, там, інший трошки стиль і такий не в найкращому виконанні. Що стосується смаку, ну, можливо, вони так бачать. Однак для мене це щось дуже невиразне. Звичайно, я не порівнюю з звичайною ай пі ей, яка там буде просто буйство ароматів, там бити тобі в башку і насичена гіркота, і все. Вона, в принципі, повинна така бути не дуже виразною. Однак, порівнюючи з іншими якимись сесійними ай пі ей, які ми вже куштували на каналі, це якась водичка, і ну, я її щось не зрозумів.
Mm.
Оце мені, до речі, подивіться наш випуск про безалкогольне пиво. Оце мені нагадало отой брюдог пан Кіпа безалкогольна, яка щось в ароматі, щось смердить не, незрозуміло чим, на смаку таке враження, що вона якась скисша, мабуть, то і сказала, що вона тобі на газешку схожа.
<laughs> Боже.
Не знаю. Ну, можливо, вони так бачать, тому що це досить свіжа партія, вона тут взагалі термін придатності завершується лише через десять місяців, тобто це свіжак.
От я відчуваю якийсь неприємний аромат і чомусь відчуваю маршмеллоу. Я не знаю, якось воно, да, п'ятдесят на п'ятдесят.
Прикол.
Що, і все? Може ще якусь?
Та ні. Ну що, дивіться, оце ми допивати не будемо, да, Арі? Це щось, не знаю. По-перше, сам стиль такий цікавий дуже. дуже. Однак, ну, не знаю, оце мені не сподобалось і просто там ще футбольчик буде. І тому в мене ще дуже-дуже багато роботи, не буду забивати шлунок цим. Ну, дійсно, щось таке. І паха на мінімалках, причому не дуже виразної якості.
Смак нормальний, воно карбонізоване, однак щось з ароматом. Мені б хотілося більше відчути тут хміль, і щоб вона була більш запашною. Якось так. Ось такий випуск у нас вийшов. Пишіть активно коментарі, сподобався він вам чи ні, чи сподобалась вам ця рубрика, як її продовжувати, як її розвивати. Ну, а хто має змогу нам надіслати якийсь матеріал для цієї рубрики, будь ласка, зв'яжіться зі мною будь-яким зручним для вас способом. Дуже я радію, що сьогодні я відкрив для себе німецький кьольш, Гафель Кьольш. Дякую, мені це дуже сподобалось. Це було просто супер, просто круто, на одному диханні. І, на жаль, дуже швидко це минуло, тому що воно дійсно дуже швидко випивається. Що стосується Tannenzäpfle від Rothaus, мені також дуже сподобалось. Яскравий такий представник для того, щоб зрозуміти різницю між німецьким пілснером і чеським пілснером. Досить круто, сподіваюсь, що колись це можна буде купувати у нас навіть в Україні, тому що за якістю це дуже класно. А що стосується ціни в Німеччині, то, повірте, це не досить щось дороге. Що стосується Крафт Пауль, ну, трошки мені не сподобалось. Причому, ну, я не скажу, що це було щось погане, можливо, сам стиль пива такий, що, ну, я б хотів би від нього отримати щось інше. Я сподіваюся, що ви та ваші рідні перебувають у безпеці. Як можете допомагати на своєму місці Збройним силам України. Бувайте! Уху! Давай дивитись футбол, жерти чіпси, пити опілля корифей.